Я граю людину, яка є сформована в радянських тридцятих, на рокових, її молодість відбувається, і вона віддана цій системі. Тобто, і тому для мене було цікаво спробувати і стати, ну, а ти ж коли робиш героїню, ти ж починаєш сама шукати ці точки зіткнень, вивчаєш перше, що могло сформувати, чому така. І тому для мене вона була цікава з точки зору, що це десь енергія та сама, яка пройшла і мала цей досвід, і потім виявляється, а заради чого вона втратила стількох людей і себе, загубила все своє життя, заради якої системи, заради цієї, заради та, яка не така. І це цікавіше грати, пробудження, певне. І тому от, ну, мені було досить цікаво погратися в таку штуку.